Він зустрів перший штурм, вони підкралися там на п'ять-шість метрів.
Да.
Піхота, як? Піхота не так страшна, як важка артилерія.
Угу.
Це сто п'ятдесят другий танкові снаряди, які б'ють. Ну, затища на два-три дня, щоб своїх трьохсотих, двохсотих позабирати і формувати нові хвилі.
Вітаю вас, друже. Представтесь, будь ласка, ваш позивний, посада і звання.
Здоров'я. СКІФ. Ну, на даний момент старший технік.
Угу.
Останній раз був в піхоті штурмовиком перед цим в п'ятдесят четвертій бригаді.
Угу. Ви перевелися до батальйону відносно недавно, буквально три місяці.
Ну, з червня місяця, так.
В червні місяці, навіть менше.
З червня, так. Менше.
Але вже встигли пройти, що називається, Крим і Рим.
Ну так, да, по всякому бувало.
Уже є. Скільки вам років зараз повних?
тридцять шість.
тридцять шість.
шість.
Коли у вас день народження?
п'яте червня.
Тут буквально недавно було.
Так, звичайно, в бригаді святкували.
Класно. Ем, бій на Урані був для вас найважчим з того, що ви пройшли?
Так, ну перший раз ми стикалися з тим, що ворог застосовував важку техніку, озброєння, це танки, БТРи. До того ми ходили штурми, ну там було якось, ну, прямий контакт, ну от з технікою, коли йде ворог в наступ, ну це дуже страшно, <laughs> так сказати.
З яких чисел по які приблизно ви там були?
Ну, ми заступили десь середина червня було орієнтовочно.
Угу. Угу.
Спочатку було спокійно, потім в них прийшла ротація на початку липня орієнтовочно.
Угу. Угу.
І тоді вже почало, ну, як кажуть, що зайшла якась десантура, якісь там професіонали ніби, і тоді вже почалося штурм за штурмом, хвилі йшли по два-три рази на день. От десь середина, ну, тобто середина липня, до середини липня, тобто було дуже жарко.
Ви були на позиції Уран уже до кінця, коли звідти виводили людей, чи ні?
Ну, в кінці так, залишилися.
В кінці?
У нас, виходить, тоді дуже багато трьохсотих було, ми хлопці виносили, двоє було дуже важких, одному ногу було відірвало, то от був задіяний в цьому транспортуванні цього військового товариша. І в кінці залишилось троє, троє людей, які боєздатні.
Троє.
Так, так.
Що, до речі, з вашим товаришем, який отримав важке поранення?
В Він досить дуже добре тримається, в нього вже їздили до нього провідати, в нього там плани на майбутнє, вже там, ну, досить хлопчина не, не впав духом.
А де він зараз, до речі?
В Львові.
У, у, у військовому госпіталі.
В військовому госпіталі, так, так. Ми приїжджали провідувати. Я був навіть дуже здивований, тому що в нього був, як я виносив, дуже депресивний стан був. Там, ну, таке. Зараз я приємно здивований дуже, бо в нього там плани, магазинчик буде будувати, там машина, все там. Тобто, все в нього буде добре.
Е, ви застали, коли вже заїхали на позицію другий і третій танк? Тоді російський.
Так, тоді так, я, я був командир суміжньої позиції, виходить, Коба називалася.
Угу.
І коли почалося дуже багато трьохсотих, потрібно було швидко евакуювати. Ми з хлопцями, попри мінометний обстріл, зайшли на позицію. Ну там як все, що залишилось від неї. Там от місячний пейзаж був тоді, дуже багато дерев проходили крізь гілля, стовбури оці, що положені. Та, то ми зайшли, от, попри мінометний обстріл, стрілкотню, максимально швидко старалися витягнути його, тому що дуже багато втрат були крові. Після того, як ми евакуювали одного пораненого, іншого, вже залишилося там троє, я вже четвертий, виходить, зайшов, щоб хоч якось хлопцям допомогти, то від цієї навали. От так ми до, до ночі протримались, ну, до ранку.
Танки російські підірвалися е, на мінах, чи все ж таки їх вдалося уразити з П Т Р К?
Ну, два танка говорили, що підірвалися на міні, вони проїхали вперед, потім відступали.
Угу.
Один танк не доїхав до позиції, буквально метрів п'ятнадцять до двадцяти.
Угу. Угу. Угу.
Вони, виходить, працював, що заходили один-два танка з піхотою, а інший танк йде в сусідній посадці і прикриває щільним вогнем, щоб ми не могли навіть голову висунути.
Угу.
Оце, до речі, боєць, який втратив ногу, то от поранення в нього відбулося тоді, коли він вийшов з позиції, хотів підбити танк. Тобто він вискочив, і якраз в той момент був приліт снаряда. От. Ну, на мою думку, це, ну, герой, що не побоявся життя, здоров'я втратити, щоб допомогти якось відбити цю навалу.
Ну.
Російська десантура, яка вас штурмувала, е, наскільки вони були мотивовані, наскільки вони швидко відходили?
Спочатку вони дуже якось взялися так дуже швидко. Одна позицію хлопці були, ну, не так наскочили, дуже не втримали, потім вони наступну, і вони думали, що так прорвуть кожну позицію.
Угу.
Ну, от на нашій позиції вони заштопорились повністю. Спочатку вони йшли один за другим, навіть без підтримки техніки, думали, що от в лоб зайдуть і ми розбіжимося. Ми там одних вибили, інша хвиля була, інша, інша, інша.
Угу.
І ну, по перехватах розвідки там вже на якійсь штурмі сьомому, восьмому вже не було кому, не бажаючих бути задіяні в цьому штурмі, штурмі, так, так, так.
Штурмувати. Угу. Скільки вони поклали там приблизно свого особового складу?
Ну, по цим, по розвіданим око, ну, більше, більше роти втрати, це двохсотими, трьохсотими, важкими.
Угу. Угу. Угу.
Ну і там багато артилерія, аеророзвідка, дрони ударні, еф пі ві дрон.
Угу.
Ну, було задіяно з нашої сторони велика кількість цих, коли вже це касетки наші почали використовувати.
Наші почали.
Так, наші, наші. І все.
Угу.
Після того буквально вже, наскільки мені відомо, тиша, тиша там. Пішла ротація, поставили якісь інших, і ті вже взагалі бажання не мають йти, тому що знають, що хлопці витримають.
Наскільки близько ви їх бачили особисто? На якій відстані?
Особисто.
Так.
Ну, ми бачили посадці їх там е- метрів тридцять, ну, вони підходили, у мене товариш, от Хміль, він був командир е- цього урану, то він зустрів перший штурм, вони підкралися там на п'ять-шість метрів.
Угу.
Він от е- зрозумів, що щось не то відбувається, тому що танк бив по позиціях, потім вогонь почав переводити далі, там на сто, на двісті метрів, п'ятсот метрів.
Угу. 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 Угу.
Він вискочив, виглянув, тут вони вже буквально, так, буквально, так, так, так.
І побачив їх в цей момент.
От така в них якась тактика була.
Що росіяни застосовували при штурмі?
Та весь, весь піхота, ну, піхота, як, піхота не так страшна, як важка артилерія.
Піхота їхня. Да. Угу.
Це сто п'ятдесят другий танкові снаряди, які б'ють з, з пів кілометра прямо от в бліндажі, позиції розносять. Ну, саме страшне це піхота, та, да. Ну, там з стрілкотня, там ер пе ге.
Вони встигли застосувати з близької відстані там гранати?
Гранати. Гранати, мабуть, ну вони кидали, ну от більше там от, дрони скидували їхні от, гранати.
Угу. Угу.
Ми їх, да, аеророзвідка працювала на випередження, і ми били на підході їх.
На вас. Угу. Угу.
Ну, коли була посадка зелена повністю, от дерева були суцільною смугою, то вони могли, мали шанс під, підкрастися, щоб для кидка гранати. А от коли вже викосили всю посадку, ну там метрів вперед було видно сімдесят.
Все.
Все викошено було, жодного дерева.
Скільки днів отак безперервно тривав штурм?
Ну, ну, почалося десь около, я думаю, півтора тижні, два тижні, около, так.
При вас? Півтора тижня. Два тижні кожен день.
Так. Ну, бувало, що по три рази на день, потім вони перегруповували, збирали свої остатки, формували нову ударну групу, там могли два дня формувати, потім знову одна хвиля, наступна, наступна, потім знову затища на два-три дня, щоб своїх трьохсотих, двохсотих позабирати і формувати нові хвилі. Ну, ну десь два тижні був дуже важких. Прям так.
Яку ви мали підтримку з боку нашої артилерії?
У нас міномети були, міномети, артилерія ствольна. Теж хлопці працювали, ну вже в кінці то касетні боєприпаси дуже ефективні, як на мою думку. І вони їх підкосили серйозно. Ну, перш, перш за все, це аеророзвідка, що вони давали це, що ми працювали на випередження. Але техніка вона підходила якось так дуже зненацька, безшумно.
Тихо, ну, очевидно, під прикриттям артобстрілу просто.
Так, так. Ми виходили і третя година ночі, і четверта ранку, потім десята після обіду, під вечір. Ну, так що ти не можеш якось так за... Так, завтра треба бути готовим на таку годину. <laughs> Таке так не відбувається. Треба бути готовим двадцять чотири на сім.
Як в таких умовах взагалі вам вдавалося відновлювати свої сили? Скільки ви так реально спали в день?
Коли були штурми про те, щоб спати, ну, просто настільки адреналін в крові працює, що ти не можеш заснути. І ти знаєш, що ти за що відповідаєш, за людей, за там в кожного своє там той ер пе ге, той боєприпаси заряджаєш, що от вся ланка працює як одне, кожна ланка працює в середньому механізмі і маєш бути повністю мобілізований кожної хвилини і застосувати свої вміння, навички.
Ну,
Які ми, яких втрат ми зазнали на цій позиції при вас?
е, ну, наша рота, яка тримала цей уран, бо дві позиції були наших, то двох, двохсотих у нас не було. Було більше десь десяти поранених, там троє-четверо було важких. Ну, от в останні дні буквально там, це було дванадцяте-тринадцяте число, чотирнадцяте ми вже були виходили, то тоді сам більше втрати були. Вони от кинули буквально всі свої сили. Ворог на цю позицію, ну ми їх втримали. І не було втрат. От то, що от, от товариш без ноги.
Е, чи вас вже встигли представити до державних нагород?
Е, замполіт подав документи.
Так.
Ну, поки що, поки що все в процесі бюрократії.
В процесі, ну це зрозуміло. Вас особисто представили до державної нагороди?
Як завжди. Так, мене там у нас, по-моєму, чотирнадцять чи тринадцять чоловік, які тримали от тринадцяте-чотирнадцяте число, які виходили, коли були самі запеклі бої.
Так.
То нас представив до нагороди. Ну, це не, не саме основне, то що от втримали хлопці, вийшли всі без, ну, без втрат, без двохсотих, це саме краще, що може бути. Це все другорядне.
Чи ви мали досвід служби в армії до того?
Я був мобілізований під час АТО, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік.
Угу.
Ну, це не порівняти.
Де ви служили тоді?
чотирнадцята бригада.
чотирнадцята бригада.
Володимир Волинська.
Ну, це З С У.
Механізована, да, механізована, так, З С У.
Ну, багато хто каже, що порівнювати абсолютно немає сенсу, що було тоді і зараз.
Так.
Це взагалі.
Ну, були обстріли там, ну, не такі, не таких масштабів. Ми там могли там пити каву, там от міна, мін, міни там десь лягають. Ну, давайте доп'ємо і тоді вже будемо ховатися. А тут треба бути на чеку завжди, на поготові.
Чи є у вас план особисто для себе?
План?
Що ви хочете?
Що ми хочемо?
Ні, ви що хочете особисто.
Ну, повернутися до сім'ї, звичайно. Вже до, давно не бачив, жінка більше року була в Австрії, зараз повернулася.
Ви вже були в відпустці?
Я після поранення був у відпустці, такий по стану здоров'я.
Угу.
<clears throat> А так офіційно ще
Угу.
нема коли.
Ну, зараз командування вам обіцяє відпустку.
Так, звичайно. Ну, я просто зараз взяв посаду, що нема можливості брати. Там, там потяг по озброєнню. Таке. Ну, обіцяють, що будуть давати. Чекаємо.
Дякую вам. Дякую.
Пане Романе, враховуючи останні новини і все-таки перекидання з Нідерландів до Румунії літаків еф шістнадцять для в перспективі тренування українських пілотів, нагадаємо, що там в процесі створення зараз навчальний центр. Модифікація цих літаків, якщо правильно я читаю, еф шістнадцять блок двадцять ем ел ю. Може, розшифруєте, що означає саме цей літак? І от на вашу думку, окрім суто тренування, суто навчання, їхнє місце знаходження в Румунії, як і місце знаходження людей, які вміють пілотувати цими літаками. Це вносить певні корективи, корективи, можливо, в плани росіян обстрілювати наш зерновий шлях?
Нет, это не связанные вещи. Надо забывать вообще-то за зерновую сделку вообще. Это дело в том, что вот по этому пути уже идут корабли с рудой. Даже этот корабль, который был обстрелян, это судно, это, вернее, не корабль, это судно гражданское. Корабль — это военная аббревиатура, вернее, военное название. А судно гражданское, оно уже заходило за рудой для Китая, то есть никакой зерновой сделки уже как таковой нет, за нее надо просто забывать. Это наш путь, трафик, морской трафик, который должны прикрывать, в том числе авиация. эф шестнадцать, которые сейчас только еще перебрасываются в Румынию. Вообще-то Румыния это не, не под нас, так сказать, не, вернее, не только под нас. В Румынии раз, разворачивается база для переучивания пилотов в натовских пилотов. То есть это мы там будем тоже в общей, в общей группе. И сейчас только начали перебрасывать первые самолеты. Да, и МЛушки это старые, действительно, эф шестнадцать, это самые первые модификации эф шестнадцать. На них действительно можно очень хорошо обучаться и переучиваться. Это как, как минимум будут переброшены самолеты, будут переброшены инструктора. Причем инструкторов, скорее всего, будет больше, чем самолетов. Ну, так все, всегда так принято, потому что самолеты могут летать в две смены, допустим, как минимум в две, а инструктора этого не могут. То есть инструктора летают в одну смену.
Угу.
А потому, скорее всего, инструкторов будет точно больше, чем самолетов. Ну, а дальше уже будет все зависеть, в какой группе, в какое количество и в какой очереди мы будем на переучивание на этих самолетах. Но я думаю, нас вперед пропустят все наши партнеры, потому первая группа уже будет обучаться, но это ж не завтра, не послезавтра. То есть, я так думаю, где-то к концу месяца уже начнут наши летчики выполнять боевые полеты, вернее, выполнять полеты на этих самолетах. Они, они, неважно какой модификации, они подойдут для переучивания. Там будет как минимум несколько спарок, это для полетов с инструктором, ну и боевые самолеты с одной кабиной. Спарка — это две кабины, летчик впереди, сзади инструктор, а боевой самолет одна кабина, летчик один выполняет боевую задачу.
Мгм.
Летному составу надо где-то пару недель для, до первого, первого тренировочного вылета. Это по курсу боевой подготовки около двадцати полетов надо сделать с инструктором, потом тренировочный полет уже сам на боевом самолете, а дальше по курсу, который разработан индивидуально для каждого летчика, исходя из его натренированности, он может быть от трёх до четырёх месяцев, общий курс три-четыре месяца, хотя если могут сократить курс, если летчики будут обучаться, допустим, определенным видам полетов, не разворачиваясь на другие.
Мгм.
То есть летчики могут одни обучаться, допустим, выполнять задачи перехвата, работать в режиме П В О, а некоторые летчики могут обучаться работать на одних и тех же самолетах, обучаться работать по земле в качестве, допустим, штурмовиков и бомбардировщиков. Но это будет зависеть от принятия решения командиром группы, которая будет обучать.